Чоловіком може, ви будете йти одною дорогою. Нарешті буде зроблений вибір, буде рух вперед, вибір в сторону кохання. Все буде добре. Що якась ситуація зміниться. Відкинете всі свої ілюзії, переживання, ви їх відкинете. Сподівання приходять, ви будете будувати плани на майбутнє, ви будете надіятися, що все у вас буде добре. Ви зможете рухатися вперед. Якісь будуть розходи, але це розходи гарні на те, що ви хочете. Ви звільнитесь від всього негативу, всіх ілюзій, від взагалі всіх негативних ситуацій. Вам будуть якісь шанси давати Вселенна, щасливі совпадіння, якісь можливості, можливо, для розвитку. І все.